Страх не найприємніша емоція, але страх від страху відрізняється. Вам навряд чи захочеться опинитися в реальній занедбаній лікарні разом з привидами, а от провести вечір за проходженням гри, переглядом фільму чи сходити до розважального парку – це інша справа. І якщо раніше страх допомагав нам виживати, то тепер він більше допомагає зняти стрес і не робити як типічні герої горор-фільмів, що йдуть прямо на небезпеку. Для того, щоб подібний страх працював так, як потрібно, він повинен бути контрольований та відносно безпечний. Вітаю, піпли! В цьому відео я розповім, як працює страх і чому, незважаючи на нього, ми дивимося та граємо в хорори, а також що використовують розробники подібних медіа, щоб ми боялися, але не могли відірватися. Ви на україномовному Ютубі, дякую за будь-яку підтримку і починаємо. Горори чи страшилки існують із давніх часів. Це не новий винахід, який виник завдяки театру чи кіно. Ми дивимося страшні фільми та граємо в ігри, стимулюючи не найлогічніші частини нашої уяви. Задоволення, одержуване людьми від жахів, походить не від самого факту страху, а й від фізичного та емоційного звільнення, що йде за страшними подіями. Бажання випробувати страх – це прояв шукача гострих пригод, яка згодом переходить рамки, перетворюючись на адреналінову залежність. Однак, якщо говорити про страх як такий, його описують як негативну емоцію, що виникає у людей у ситуації загрози. У світлі того, що багато людей насправді не часто відчувають тваринний страх, горори у вигляді книг, кіно та ігор стали тим досвідом, який виробив у нас задоволення від такого виду розваг. Просту аналогію можна провести з гострою їжею. Вперше вона може здатися кошмарною, але згодом стає бажаною, без якої будь-яка страва вже не така апетитна. Психологи виділяють три ключові фактори, які живлять нашу пристрасть до хорорів як розваги. Перший пункт – це напруга. Цей фактор використовують сценаристи, режисери та геймдизайнери для включення елементів загадки, саспенсу, жорстокості, шоку та жаху. Другий пункт – актуальність. Горори повинні включати елементи, зрозумілі гравцю чи глядачеві, щось, із чим ми можемо ідентифікувати себе. Це може бути універсальний страх до таких речей, як смерть чи невідомість. Також існує особиста актуальність, що виникає у процесі ідентифікації спостерігача за героєм чи осуді лиходія, впливаючи на нашу реакцію. Особливо чітко цей зв'язок простежується у відеоіграх, де ми беремо участь у процесі, навіть якщо події видаються збоку. Третій пункт – нереалістичність. Незважаючи на розвиток горору у бік графічності, ми усвідомлюємо, що те, що відбувається перед нами на моніторі комп'ютера чи екрані – фальш.
В іграх є такі елементи, як поставлені кути камери, звуковий супровід і навіть певна частка гумору. Все це наголошує на усвідомленні, що видиме нами трапилося навмисне, і завдяки цьому природній страх самозбереження переростає в певний азарт, що грає на нервах, але не викликає природного самозбереження. Хоча до нереалістичності відноситься й подача звичайних нам речей в викривленому вигляді, як занадто великі непропорційні люди чи монстри, віддалено схожі на відомих нам тварин, неправильне співвідношення, наприклад, маленькі речі в великому будинку, чи взагалі великі пусті простори, або ж неприродні рухи. Щоб аудиторія отримувала задоволення від страшних ситуацій на кшталт дослідження старого закинутого будинку, як в багаточисельних інді-хоррорах, або ж Resident Evil 7, чи села, як в Resident Evil 8, ми маємо усвідомлювати, що знаходимося у безпечному середовищі. Буря емоцій і почуттів, що виникає під час гри в горор, це реакція на коктейль з адреналіну, ендорфінів і допаміну, яка можлива лише тоді, коли логічна частина мозку оцінює ситуацію і робить висновок, що реальної загрози не існує. Це і стає однією з головних причин, чому у людей розвивається любов до хорорів. Соціологи зазначають, що частково любов до хорорів пов'язана з феноменом передачі збудження. Після того, як фізичні фактори, пов'язані зі страхом, сходять, серцебиття та дихання приходять у норму, м'язи розслабляються, виникає відчуття насиченого полегшення. Для деяких людей такі високі рівні збудження особливо приємні. Згідно з дослідженнями, близько 10% населення любить відчуття вибуху адреналіну, коли вони дивляться чи грають у горори. Значна частина відноситься до жахів нейтрально або любить час від часу побалувати себе моторошною грою або фільмом. У той же час є група людей, у яких страшилки викликають негативну реакцію. Вони не бажають відчувати небажані стимули в тому чи іншому середовищі. Тому конкретно в даній ситуації потрібно враховувати індивідуальність особи, а це породжує питання, чому хорори викликають різні реакції. Психологи багато років намагаються виділити чіткі причини, чому ми реагуємо на страшилки по-різному. Сьогодні існує кілька загальних теорій, які пояснюють, чому відеоігрові та кінохорори сприймаються позитивно чи негативно. Жага страшилок пов'язана вже з згаданим феноменом передачі збудження, вказуючи, що ті, хто відчуває емоційний відгук на хорори, одержують більше задоволення після того, як загроза зникає. Також є ефект особистої емпатії. Іншими словами, ті, хто співчуває іншим менше, отримує більше задоволення від горорів. У той же час індивіди з високим рівнем емпатії не люблять жахів, бо навіть віртуальні страждання інших провокують на негативний відгук. Крім того, низка досліджень прийшла до висновку, що горори люблять екстремали, люди з підвищеною агресією та чоловіки. Ще одна цікава теорія про любов до хорорів полягає у зв'язках.
Відомо, що узи, побудовані в ситуації стресу, значно міцніші, особливо з тими, з ким ми вже маємо позитивну асоціацію. З цієї причини грати або дивитися хоррор найкраще з друзями, що зробить досвід одночасно страшним, веселим і вражаючим, тому що ви сформуєте нові, багаторівневі та багаті спогади. Які елементи використовують розробники горорів? Сюжет, атмосфера та занурення. Пункти, які необхідні будь-якій якісній грі, якщо це не рейковий шутер або кіберспортивна дисципліна. Що на це впливає, ми поговоримо далі в відео. Існують три інші більш приватні компоненти. Саме для горорів це напруга, стрес та інтрига. Хороший сюжет носить інтригу, а атмосфера і занурення поринає вас у трясовину напруги і викликає стрес. Але як грати на цих трьох складових, адже, як було сказано вище, кожна людина мислить по-різному і світовідчуття у всіх різне, і це найголовніша проблема розробників відеоігор. І якщо з сюжетом більш-менш усе ясно, він повинен одразу підняти купу питань, відповіді на які в міру проходження будуть проявлятися все більше, то робота з атмосферою та зануренням – це титанічна праця. Так як і місце дії, адже 90% інформації людина отримує за допомогою очей, тому від художників, архітекторів, аніматорів та сотні інших людей, які займаються візуальною складовою, залежить також дуже багато. До прикладу, саме вивчення написів на стінах, знаходження незрозумілих речей, йти слідом крові відмінно грає на нервах. Ви чекаєте на щось незрозуміле, вам незручно і ви вже боїтеся злякатися. А якщо взяти місце дії з реальності або її аналога та зіграти на цьому, то взагалі можна провернути комбо. Але так, сподобатися всім неможливо, тому існує розділення хорорів, поділ по сеттингу, тобто по середовищі, в якому відбувається дія, а також в геймплейних особливостях та прийомах. Отже, середовище може мати містичну або паранормальну природу. Наприклад, всім відома серія ігор Sillent Hill, серія, яку банально страшно проходити через дуже специфічну депресивну атмосферу. Також гра представляє жанр survival і психологічний хоррор. Сеттинг може бути більш реалістичним, наприклад, не менш відома серія ігор Resident Evil, яка постійно змінює акцент з реальності на вигаданість, з виживання до захисту, і ти постійно губишся, не розуміючи, чому вірити. Наступний важливий поділ після сеттингу – це по ігровій механіці та піджанру. Десь для успішного проходження гри потрібно діяти, взаємодіяти з супротивниками, а десь треба більше ховатися та тікати. Існують екшн-хорори по типу Dead Space, стелс-хорори, наприклад, Alien Isolation або Outlast, де вам потрібно ховатися, а завдати шкоди антагоністу вкрай проблематично. Звичайно, варто згадати, що гра може бути побудована як інтерактивне кіно, це Until Dawn і Man of Medan. Може бути симулятор ходьби, як Layers of Fear. Крім того, хоррор може бути зворотним, тобто коли головний герой сам є монстром, наприклад, як у Dead by Daylight, коли ви граєте за маніяка.
Тепер, коли ми розібралися, як працює психологія страху та якими можуть бути хорори, можна розглядати прийоми, за допомогою яких нас лякатимуть. Перший — це страх невідомого. Поки не знаємо, з чим саме ми зіткнулися і як цьому можна протистояти, нам буде некомфортно. Цей прийом застосовується практично в кожному хорорі, не тільки іграх, а й у фільмах. Часто це виражено в швидких переходах антагоніста та неповному його висвітленню в кадрі. Страх відомого. Після того, як ми вперше побачили супротивника або зрозуміли його природу, а також стали розуміти правила гри, завдання розробників полягає в тому, щоб страх не зникав. Це може досягатися створенням відчуття чужорідності супротивника, або ж розробники можуть грати на поширених фобіях, страху смерті, трупів, похоронного приладдя, зомбі-сеттингу, локацій цвинтарів, страх замкнутих просторів, темряви, самотності тощо. Використовуючи загально прийняті фобії, складно прогадати, навіть якщо сам геймдизайн, звук чи подача гри або фільму не найвищому рівні. Вони будуть лякати, зокрема когось більше через свою індивідуальність, когось менше, але будуть. Наступний улюблений прийом — це фактор несподіванки, тобто скримери, момент, в яких різко лякають. Прийом може бути банальний, але без нього рідко обходяться, і якщо його грамотно застосовувати, то потрібний ефект буде досягнутий. Хоча знову таки часто його використовують з надією хоч якось налякати, пхаючи куди завгодно і ламаючи загальну картину подачі. Наступним важливим прийомом буде керування емоційною напругою від напружених моментів до спокійного геймплею, щоб відбувалася розрядка. Адже якщо вам буде постійно страшно, то згодом вам не буде зовсім страшно. Також час від часу варто нагадувати гравцеві, що ворог поруч, але не показувати його, такі своєрідні гойдалки. Ще один прийом — це атмосфера, про яку я говорив вище. Використання похмурих локацій, темних кольорів, застарілих будівель, руїн, нестачі освітлення. І звуковий супровід, що грає величезну роль в створенні тої самої необхідної атмосфери. Застосовується як специфічний саундтрек, так і різні звукові ефекти, або ж взагалі відсутність звуку як такого, від чого теж стає дискомфортно. Це всі основні елементи психології страху та елементів страху, що використовуються в індустрії, з якими ми стикаємося досить часто і щоразу повертаємося за емоціями та адреналіном. Тож на цьому в мене все. Надіюсь, відео було цікавим та корисним. Якщо так, не забувайте про вподобайки, підписку та коментарі. Всі посилання в описі, бережіть себе і па-па.